Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбче. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбче.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, що ви зібралися на відкриття цієї пленерної виставки, якою ми яка вже стала, зрештою, традиційною для кафедри сакрального мистецтва. Це вже друга пленерна виставка. Але перед тим, як ми почнемо говорити саме про виставку, про роботи, нам слід пам'ятати, що ми живемо в дуже важкий для країни час, важкий сьогодні особливо для мистецької освіти. Якщо вже хтось з вас знає, сьогодні прилетіла ракета в Академію Бойчука. Поки що ми знаємо тільки те, що є жахливі руйнування, але спостерігаємо і надіємося, що ніхто не постраждав в академії. Але це наші колеги, за яких нам дуже боляче, і це нас також дуже ранить і болить. А тепер для того, щоб розпочати, я тільки скажу, що виставка, яку ви сьогодні оглядаєте, вона є результатом тижневого пленеру, який проходив на кафедрі сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв. І цей пленер був зорганізований благодійним фондом «Друзі ЛНАМ». І це вже, як я попередньо казав, вже традиційний для нас, для кафедри сакрального мистецтва пленер. І для першого слова я попрошу ректора Львівської національної академії мистецтв пана Василя Косіва. Прошу.
Дорогі друзі, шановні колеги, справді дуже тривожний день, хоч і святковий. І тут хіба навести цитату і плакат Андрія Єрмоленка, який стоїть тут в самому центрі, який каже: «Усі ми цілі», чи ми всі цілі. Дуже сильна фраза. З одного боку ми цілі, бо ми неушкоджені, з іншого боку ми всі є цілями. І тому дуже і водночас складно працювати, складно теж оглядати і вірити в те, що ми робимо, але ми мусимо з усіх сил збиратися і вірити, і працювати, і не просто надіятися чи підтримувати когось іншого, але й самим багато працювати. А сьогодні про ікони тут є кому говорити, і про цей пленер, і про сучасну ікону, як і про загалом напрямки діяльності кафедри сакрального мистецтва. Я тільки скажу про участь і такий великий імпульс благодійного фонду «Друзі ЛНАМ», тому що президент фонду тут Олексій Чередниченко є випускником кафедри сакрального мистецтва. До нього долучився і до фонду долучився Олег Скоропадський, випускник кафедри реставрації творів мистецтва. І ось наші випускники і організаторські, і як автори цих ікон сьогодні показують плоди цієї ініціативи. Ми сподіваємося, що вони будуть корисні, вони будуть успішні, де б не мандрували, і ці ікони будуть свідченням нашої впевненості в перемогу, в перемогу добра над злом і в воскресіння України. Дякую.
Дякую, пане ректоре. Ну і тепер, власне, до слова я попрошу президента благодійного фонду Олексія Чередниченка.
Доброго дня. Вітаю всіх зі святом Благовіщення. І я до цієї події маю таке пряме відношення, що я є і випускником кафедри сакрального мистецтва, і ікону для цієї події малював, але хотів би сказати з точки зору нашого благодійного фонду, тому що вражений різницею підтримки цього проекту минулого року. Це був Арма Крісті. Ми намалювали там 19 ікон, як вони були реалізовані, і як це було серед людей, як це сприймалося. І от ми сьогодні маємо другу подію того напрямку, і Ми маємо 41 ікону, це вже іншого масштабу був пленер минулого року 2 дні. Цього року ми вже маємо тиждень такої свята іконопису. Це були теплі зустрічі, і ватра, і пісні, просто щось особливе. Але я тішуся дуже, тому що вас так багато. Коли ми робили, організовували благодійний фонд, ми говорили якісь заклики для того, щоб академія включалась в якийсь такий процес самовиживання, якісь механізми шукала, що давайте якось спільно будемо щось знаходити, якийсь шлях, щоб ми, попри війну, щоб ми все одно мали якісь надії на розвиток. І от те, що вас сьогодні так багато, це вселяє цю надію. І я якось, це вже виходить, що я постійно повторююсь, але ми зараз в цих умовах працюємо не завдяки, а проти все, ми все одно це робимо. І це дуже класно. Про саму, куди буде реалізована ця виставка і яка її майбутня доля, розкаже Олег. Але я хочу всім подякувати і в першу чергу кафедрі сакрального мистецтва, і завідуючим, і пані Роксоляни, і Роману Якимовичу за те, що вони чують заклики, за те, що вони відгукуються. Вони, попри весь навчальний процес, вони вкладаються в організацію цих речей. Я дуже надіюся, що ці наші зусилля, вони принесуть результат. Ми будемо все для цього робити і закликаю інші кафедри брати приклад. Бо це дуже важливо. Все-таки хочеться, щоб і кафедра реставрації теж побачила можливості в цих речах можливості. Кафедра металу, графіки, всі, щоб бачили, що майбутнє академія – це не комусь там в Києві потрібно, це наша справа.
Дякую. Ну і запрошую до слова завідувачку кафедри, яка зорганізувала дуже багатьох людей, на яку впала найбільша відповідальність в цьому проєкті, пані Роксоляну Косів.
Дякую. Дорогі друзі, я, напевно, трошки скажу про, власне, тему нашого пленеру «Воскресіння і Україна». І на, якби так, противагу до минулого пленеру, цей пленер мав дуже оптимістичні завдання, бо Воскресіння – це про перемогу, і більшість ікон, які тут є, це про перемогу. Про перемогу добра над злом, про перемогу ідеї Христа і його послідовників, але це про нашу перемогу. Бо завжди оця біблійна історія, євангельська історія, вона в наші часи особливо гостро переживається крізь події, які ми переживаємо в Україні. І ця тема пленеру, вона дала можливість для ширших інтерпретацій і ширших ідей. Тобто це не тільки є, власне, євангельська подія, а історія наших героїв, Давніх героїв, які вже проголошені святими, були церквою. І, як я написала в експлікації, ми це поширювали, які є в наших серцях, наших нових героїв, завдяки яким ми фактично тут стоїмо, можемо працювати, можемо вчитися. Ми присвячували цей пленер, і я думаю, кожен з нас десь у своєму серці нашим захисникам, нашим воїнам, нашим мужнім українським героям і тим, які зараз стоять на фронті і воюють, і тих, яких ми вже не маємо серед нас. Але ми маємо їх у світлі Христового Воскресіння серед святих Христової Церкви. Я зі свого боку дуже дякую всім, хто відгукнувся на цей пленер, нашим випускникам, нашим студентам, нашим викладачам, які взяли участь. Я дякую, власне, фактично ідеологу цього другого пленеру, бо ми не дуже мали надію, що він відбудеться. Це Олег Скоропадський, до якого ми теж запросимо до слова. І він розповість, що буде далі. Зі свого боку я дякую своїй кафедрі, тому що, якби не наші викладачі, а особливо я виділяю нашого Тараса Новака, який був душею цього пленеру, де він є, я не бачу, але я йому дякую і хочу, щоб ми всі подякували. І іншим викладачам, і всім, всім я щиро дякую. І думаю, що ми ще будемо з вами зустрічатися, дай Бог, на інших пленерах.
Дякую. Я також попрошу до слова професора Романа Василика, без якого сучасний іконопис у Львові, а тим більше в нашій академії взагалі є немислимий. Людина, яка заснувала цю кафедру і багаторічний завідувач кафедри. Прошу, пане Романе.
Шановне панство, я направду вражений кількістю робіт, я вражений кількістю учасників, які зголосилися на цей проект, бо направду всі мають обмежений час. Обмежений час, особливо на нашій кафедрі, бо ми проходимо так само, як і багато кафедр в нашій академії, акредитацію. І ви знаєте, скільки є справ за плечима. Але мимо того, всі зорганізувалися, всі працювали, і цих 5 днів було приурочено тому, щоб створити свою річ, і яка зараз є, експонується в експозиції. Я би хотів особливо подякувати пану
Олег.
Олегу. <laughs> Пану Олегу за те, що він все ж таки націлив на той проект. І ми повірили йому. Всі повірили, що це може щось зреалізуватися. Це важливо є.
І коли ми повірили, то ми зрозуміли, що треба робити. І ви знаєте, як сьогодні дійсно день цікавий, сьогодні свято, сьогодні благовіщення, надія. Воскресіння – тема, яка є так само надія. І ви знаєте, сьогоднішній вечір Тарас Григорович Шевченко, який говорив незалежно від того, яка ситуація, борітися, поборете. Я думаю, що ми вистоїмо. Я вас всіх закликаю, всі кафедри так само, як сказав тільки що ректор, робіть, а воно віддасться. Дякую.
Ну і попросимо до слова пана Олега Скоропадського, який нам трішки привідкриє завісу, що відбувається і що відбудеться.
Ну, я хотів би, напевно, продовження і доповнення. Не знаю, чи я буду багатослівним, тому що багато було сказано. Основне, що я хочу дуже подякувати всім учасникам. Насправді, я дуже приємно вражений, що так багато людей взяло участь. І основне, що сьогодні, коли Україна є в стані війни, працювати в сфері мистецтва – це є подвигом, який є просто, це є надважливий процес. Наша культура повинна вистояти. І ми обов'язково переможемо. Обов'язково. Бо художники зараз, сьогодні – це є сіль землі. Це світло світу. Ми проштовхуємо, ми розвиваємо культуру поза межами нашої держави, ми розповідаємо про те, що ми є. І в даному контексті робимо це з вірою і з позитивом. Ми працюємо ми віримо в Воскресіння, в Воскресіння України і в нашу перемогу. Тому, власне, тематикою цього пленеру і цієї виставки є Воскресіння, Воскресіння і Україна. Всі ці ікони вони мандрують далі до Сполучених Штатів, до Нью-Джерсі. В нас є дуже багато друзів, які з нами співпрацюють, допомагають. Мої особисті друзі, мої особисті клієнти, які в мене купують ікони, заангажувалися, і ми як вже дуже багато років знаємося, і вони хочуть допомогти. І дуже багато людей є, які за кордоном готові допомогти. Тільки треба працювати, не покладати рук, працювати. І з цього обов'язково, це зерно обов'язково дасть плід. Дякую. Дякую всім, хто прийшов. І знаєте, ті, хто взяв участь в цій виставці, в цьому створенні цих ікон, віддали свій час, свої фарби та свої очі, десь не доспали ночами, хтось не встигав, доробляв.
Бог віддає сторицею, завжди віддасть сторицею. Ця благодійність, хто дає більше, хто справді віддає, той і більше отримує. І це ви побачите це дуже скоро. Ті люди, які продадуть свої ікони, вони вже будуть відомі. Те, що зараз ви робите, те, що ви робите пензлями, те, що ви малюєте, ви насправді карбуєте своє ім'я на граніті історії. І історія цього не забуде, людство цього не забуде. Ну і чим більше ви вкладаєте, тим більший шрифт на тому граніті. І дякую вам.
Тож попросимо до слова випускницю нашу, яка була учасницею цього пленеру, так, вона сховалася від нас. Софія Чулій, випускниця кафедри сакрального мистецтва.
Так. Так, дякую, дякую. Мене так перехопили, сказали сказати слово. І я почуваю себе трошки самозванкою, бо вчилася на кафедрі я всього-навсього 1,5 роки. Але, можливо, через це мені вдасться якось так більш неупереджено сказати щось про кафедру. Перш за все, я хочу сказати, що я відчула тут таке велике класне прийняття на цій кафедрі. Попри те, що я така трошки зайда і чужинка, можливо, там по моїй роботі це добре видно, мені здається. Але я дуже рада, що кафедра, вона взаємодіє з божественним, сакральним, але попри те, вона не нав'язує тобі це бачення сакрального і божественного. І для мене взаємодія з божественним – це завжди пошук, хай через помилки, через якісь там, одним словом, через помилки, скажімо так, але цей пошук. І кафедра завжди цей пошук заохочувала, принаймні в моєму випадку це так було. І я дуже за це вдячна, і дуже приємно було повернутися на ці 5 днів на кафедру. Я відпросилася з роботи. Було дуже приємно сидіти з вами всіма, розділити цей час, слухати музику пана Марковича, сміятися, жартувати і працювати, і трошки відчути себе знову студентом, тому що коли ти вже працюєш на роботі, в тебе доросле життя, ти починаєш за цим найбільше скучати за цим студентським життям, і було дуже класно ще раз до нього доторкнутися, і більше того, вразитися тим, наскільки кафедра підросла, так, подивитися на ці всі аудиторії, які зараз організувала кафедра, і це супер приємно, і хочеться, щоб вона далі розвивалася, далі допомагала студентам експериментувати, проявляти себе і ділитися своїми знаннями. Так? Так що дуже-дуже рада тут з вами бути, і що ви мене прийняли, і ще й слово дали. <laughs> Все. Дякую.
На завершення я попрошу до слова Костянтина Марковича, який був, власне, також учасником цього пленера, також приклався до його організації, але він ще, крім всього, нам зробить маленьке оголошення про наступну подію після цієї.
Я ще, може, перед оголошенням, з вашого дозволу, кілька слів додам до нашої теми, бо ми от коли радилися про дату відкриття виставки, то думали, чи це буде вчорашній день, неділя, чи понеділок. І обидва дні дуже добрі, бо сьогодні свято і вчора було свято. Але вчора було свято особливе для іконопису саме, бо це називається неділя торжества православ'я, коли вшановується правильна перемога над всіма єресями і правильне трактування, правильне сповідування віри, а особливо в контексті того, що був переможена остання єресь іконоборство. І тому це свято вчорашнє рахується якби святом іконопису. Так що вийшло так, що і вчорашнє свято, і сьогоднішнє, бо сьогоднішнє, зрештою, пов'язане з тим, тому що навіть в кондаку вчорашньому говориться, що через народження Боже, то ця природа гріховна може відновитися і описатися, так якби бути зображеною. Так що якраз бо Благовіщення зв'язане є з Різдвом, бо через 9 місяців від сьогодні буде Різдво, розумієте, природньо. І тому так якби це все зав'язано, є така циклічність того. Ну, а інша циклічність – це Воскресіння, є темі, якій присвячена наша виставка. Так що цей цикл, хай завжди кожен виток того циклу дає якийсь позитивний результат і для всіх учасників особисто, і звичайно, для нашої академії. Так що ще раз всім дякую учасникам, особливо випускникам, які не пожертвували своїм часом дорогоцінним, напевно, для створення тої колекції. Я би все-таки ще радив запросити Тараса Новака до слова. Він ж такий активний, така душа пленеру, його загубили.
Він сховався.
Давайте Тараса сюди запросимо. Студенти, закличте. Ходи щось.
О. Дивіться, яка зажигалка. Ходи. Сюди, ходи сюди.
Куди?
Сюди, сюди.
Кажеш?
Що казати? Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх! Вас трохи багато, неочікувано. Але то, напевно, через те, що багато учасників. Тому я найперше дякую всім учасникам, які були з нами, і ті довгих 3 тижні, які ми то компонувалися докупи, працювали і ділилися своїм досвідом, часом і настроєм. Знаєте, тут дуже важливо, щоб у нас була така гарна атмосфера. Надіємося, на майбутні пленери вона буде більш цільна, бо ми такі трохи розсипані були. Ось, там є яблука, йдіть їжте, вже досить. Ви вже наслухались і дивіться, насолоджуйтеся. Може, щось скажете критичне, знаєте, бо похвалу слухати дуже легко, а коли людина з добрим, щирим серцем скаже якісь зауваження, то дуже цінно. Дякую.
Ще одне маленьке оголошення, це вже не цей не виступ. Ті, хто є, хто брав участь, хто малював ікони, будь ласка, підійдіть до мене, нам потрібно дещо підписати з вами.
Кабала. Ну,
Просто щоб десь знайдіть мене і будете цей.
а поки критики ще будуть думати про тему свого виступу, то я зроблю, власне, то оголошення, про яке Тарас говорив. То отже, зараз через півгодини після закінчення оглядин запрошуємо всіх, то так якби від імені профспілки, яка організовує цей захід, на таку шевченківську подію, яка буде складатися з двох частин. Перша частина – це буде зустріч з відомим ілюстратором Андрієм Єрмоленком, який вже тут присутній, ви вже чули. Власне, образ Шевченка в його трактуванні буде розглядатися. А друга частина – це невеличкий концерт у виконанні хору «Ставрос» за музичні твори на слова Шевченка. Теж така буде якби традиційна частина програми. Так що в укриття, будь ласка, в повному складі. Чекаємо вас.
То вже кінець, там вже є яблука, тому можна йти.
Йдемо їсти яблуко.
Так.
Обмежена кількість.
Очками запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес ти тридневний спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до тебе, життєдавче. Слава воскресенню Твоєму, Христе, слава царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний чоловіколюбче.